Херсонці разом з усією Україною відзначили День гідності та свободи, оголошений 21 листопада на честь першої річниці Євромайдану. Як і рік тому, українці вийшли на центральні площі своїх міст, аби віддати шану тим, хто впродовж Революції Гідності боровся за краще майбутнє для України, а також тим, хто віддав життя у цій боротьбі. У Херсоні День гідності та свободи, а заразом і день вшанування загиблих від Голодомору 1932-1933 років відзначали на площі Свободи. Не дивлячись на холод, херсонці прийшли зі свічками та квітами. Були також і херсонські священнослужителі різних конфесій. Перед присутніми традиційно виступили представники обласної та міської влади. Голова облдержадміністрації Андрій Путілов на мітинг не прийшов. Поїхав до Києва на Майдан Незалежності, де проводилося народне віче.
У 2013 році, 2014 році Революції Гідності ми втратили теж кращих синів України. Вони навічно війдуть в історію в нашій боротьбі. І зараз ми продовжуємо захищати терени нашої рідної України. Ми, не дивлячись ні на національний склад, не дивлячись ні на віроісповідання, єдині, як одна сім'я, всім народом допомагаємо нашим захисникам.
Коли лікар лікує хворобу, наприклад, апендицит, і бачить там пухлину, чи винен в цьому лікар? Мабуть, ні. Так само і Майдан. Він виявив хвороби нашого суспільства. І вони, зрозуміло, були більш системними, більш глибокими. Тому нам просто потрібно оперативно лікувати нашу державу.
За рік, що минув від дня, коли почався Євромайдан, в Україні багато змінилося. Але багато змін ще попереду. І в першу чергу вони мають бути не лише у вигляді реформ, подолання корупції та бюрократії, а й у вигляді внутрішнього очищення кожного. Україна заплатила надзвичайно високу ціну за те, щоб гідність була першою із чеснот. Про це не можна забувати ані владі, якій довірена відповідальність за країну, ані кожному з нас.
Сум на серці. Я не можу так однозначно сказати, але якщо б моя воля, я б, звичайно, поїхала на Майдан.
День гідності та свободи і правда став чи то святом, чи то днем пам'яті. Надії на краще майбутнє України у цей день тісно переплелися з невимовною тугою за всіма загиблими за цей важкий рік, за мільйонами українців, що гинули в страшні роки Голодомору. Присутні на площі Свободи запалили свічки та поклали квіти до монументу Небесної Сотні. Згодом рушили до пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Варто сподіватися, пам'ять про героїв нової України зберігатиметься щодня і щохвилини та стане стимулом для справжнього розвитку та побудови гідного майбутнього України.